Малята, я знаю, що ви любите відгадувати загадки, тож пропоную вам відгадати загадки про свійських тварин. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав. І відтоді всім кажу, я із гавом тим дружу. Хто цей гав, малята? Вірно, собака. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му, му, му здорові і подякуйте. Так, корові. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати. І-го-го, ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Молодці, це вівця. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Ой, великий упертюх, сей сіренький клаповух кличе і я до ясел, називається осел.
Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Походжає по долині в кучерявій кожушині, роги в нього кручені, боляче так буцають. Вперто встав, немов бовван, у кошарі пан баран. Ця тварина каже: "Ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу". Упізнали ви? Козу. Молодці, малята! Дякую вам за гру. Ви дуже гарно грали. До побачення!